Псалом сто двадцять перший. Пісня при підході до храму. Я зрадів, коли мені сказали: ходімо до Господнього дому. Наші ноги стояли у твоїх дворах, Єрусалиме. Єрусалиме, ти збудований як місто, з яким пов'язаний кожний, бо туди приходили племена, Господні племена, як свідчення для Ізраїля, щоби славити ім'я Господнє. Адже там встановлено престоли для суду, престоли для дому Давида. Просіть того, що несе мир Єрусалимові, добробут тим, хто тебе любить. Нехай буде мир у твоїх полках і достаток у твоїх твердинях. Задля моїх братів і ближніх моїх говорив я мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого я добивався тобі добра.
Перше послання до Коринтян, розділ десятий. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море. Усі хрестилися в Мойсея, у хмарі та в морі. Усі їли ту саму духовну їжу. Усі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними, а тою скелею був Христос. Але небагатьох їх уподобав Бог, тож вони полягли в пустелі. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Не служіть ідолам, як деякі з них, як написано. Народ сів їсти й пити і встали, щоби забавлятися. Не піддаваймося розпустці, як деякі з них чинили блуд, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Усе це сталося з ними як прообраз, і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам. Кажу як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові?
Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Погляньте на Ізраїля за тілом, хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертовника? То що ж я кажу, що жертва ідолам є чимось чи ідол є чимось? Ні, але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи будемо викликати ревнощів Господа? Невже ми сильніші за Нього? Усе мені можна, але не все на користь. Усе мені можна, але не все будує. Хай ніхто не шукає свого власного, але кожний те, що для ближнього. Їжте все, що продають на ринку, без жодного докору сумління, адже Господня земля і все, що на ній. Коли хто з невірних запросить вас і захочете піти, їжте все, що вам запропонують, без жодного докору сумління. Та якщо хтось вам скаже це з принесеного в жертву ідолам, не їжте заради того, хто сказав, та через сумління, адже Господня земля і все, що на ній. Маю на увазі не своє сумління, але іншого. Однак чому моя свобода має визначатися сумлінням іншого? Коли я дякую за їжу, то чому мені дорікають за те, за що я дякую? Отже, коли ви їсте, коли п'єте чи щось інше робите, усе робіть на славу Божу. Не вводьте в спокусу юдеїв, греків і Божу церкву. Як і я в усьому всім догоджаю, не шукаючи своєї користі, але користі багатьох, щоб вони спаслися.
Перша Самуїла, розділ восьмий. І сталося, коли Самуїл зістарився, то поставив своїх синів суддями для Ізраїля. Ось імена його синів: первородний Йоїл, а ім'я другого Авія, судді у Версавії. Та його сини не пішли його дорогою, а схилилися до хабара, приймали дари і відступили від праведності. І мужі ізраїльські зібралися і прийшли до Самуїла в Арматаїм, кажучи йому: «Ось ти зістарився, а твої сини не ходять твоєю дорогою. Тож постав тепер над нами царя, щоб нас судив, так, як і в інших народів». І це слово видалося поганим в очах Самуїла, коли сказали: «Дай нам царя, щоб нас судив».
Тож Самуїл помолився до Господа, а Господь сказав Самуїлові: «Послухайся голосу народу, так, як тобі говорять, бо не тебе зневажили, але мене вони зневажили, щоб я не царював над ними. Згідно з усіма ділами, які вчинили мені від того дня, коли я їх вивів з Єгипту, аж до цього дня, вони залишили мене і служили іншим богам, так і тобі вони чинять. Тепер же послухайся їхнього голосу, тільки обов'язково повідом їм, ти сповістиш їм правила царя, який царюватиме над ними». І Самуїл передав усі Господні слова народові, які просили в нього царя, і сказав: «Це буде правило царя, який царюватиме над вами. Ваших синів він візьме і поставить їх на свої колісниці та на своїх коней, і бігатимуть перед його колісницями, і він поставить їх собі тисячниками, сотниками та женцями свого жнива, і збирачами свого винограду, і щоб виготовляли його воєнне знаряддя і знаряддя його колісниць. І візьме ваших дочок виготовляти парфуми за кухарок і за пекарок, а ваші поля, ваші виноградники і ваші добрі оливкові сади візьме і дасть своїм рабам. На ваше насіння і на ваші виноградники накладе десятину і дасть своїм євнухам і своїм рабам. Тож ваші раби, ваші рабині, ваші добрі стада та ваші осли забере і візьме десятину на свої справи. І на ваші стада накладе десятину, і ви будете йому рабами. І в той день ви закличете сперед обличчя вашого царя, якого ви собі вибрали, та Господь не вислухає вас у ті дні, бо ви самі собі обрали царя. Однак народ не бажав послухатися Самуїла, і вони сказали йому: «Ні, але нехай над нами буде цар. І ми будемо такими, як і всі народи, і наш цар судитиме нас, виходитиме перед нами і воюватиме нашу війну». І Самуїл вислухав усі слова народу і промовляв їх до Господніх вух. А Господь сказав Самуїлові: «Послухайся їхнього голосу і постав їм царя». І Самуїл промовив до ізраїльських мужів: «Нехай кожний піде до свого міста». Перша Самуїла, розділ дев'ятий.
Був собі чоловік із синів Веніаміна на ім'я Кіс, син Авіїла, сина Сареда, сина Вахіра, сина Афека, сина Веніамінівця, муж сильний. А в нього був син на ім'я Саул, великий добрий муж, і серед ізраїльських синів не було кращого за нього, від плеча і вище, настільки був вищий на всій землі. Якось пропали осли Кіса, батька Саула, і Кіс сказав Саулові, своєму сину: «Візьми із собою одного зі слуг, устаньте, підіть і пошукайте ослів». І вони пройшли через Єфремську гору, пройшли по землі Селхи і не знайшли. І пройшли через землю Еасакема, і там не було. І пройшли через землю Якіма, але не знайшли. Коли вони прийшли до Сіфа, то Саул сказав своєму слузі, який був з ним: «Тож давай повернемося, щоб мій батько, позбувшись ослів, не турбувався про нас». А слуга йому відповів: «Ось Божий чоловік у цьому місці, славний чоловік, усе, що тільки скаже, неодмінно справджується. Тепер же підемо, щоби сповістив нам нашу дорогу, якою підемо». Тоді Саул сказав своєму слузі, який був з ним: «І ось ми підемо, а що принесемо Божому чоловікові? Адже не стало хлібів у наших торбах, і немає з нами більше нічого з нашого майна, щоб принести Божому чоловікові». А слуга у відповідь Саулові продовжив, кажучи: «Ось у моїй руці знаходиться четверта частина сикля срібла, тож даси Божому чоловікові, і він сповістить нам нашу дорогу». Спочатку в Ізраїлі кожний, коли йшов запитати Бога, говорив так: «Давай підемо до видючого», бо народ раніше називав пророка видючим. І Саул сказав своєму слузі: «Добре слово, тож давай підемо». І вони пішли до міста, де був Божий чоловік. Коли вони йшли до входу в місто, вони натрапили на дівчат, які вийшли набирати воду, і запитали їх: «Чи є тут видючий?» А дівчата відповіли їм: «Ось він є напроти вашого обличчя. Нині через особливий день він прийшов до міста, кажуть їм, бо сьогодні жертва за народ у Вамі. Як тільки ввійдете в місто, так знайдете його в місті, перш ніж він піде до вами їсти, бо народ не їстиме, аж доки він не прийде, оскільки він має благословити жертву, і тільки після цього гості їстимуть. Тепер же підіть, бо через цей день ви його знайдете».
І вони йдуть до міста. Коли вони входили всередину міста, ось Самуїл вийшов їм назустріч, щоб іти до Вами. А Господь відкрив вухо Самуїла на один день скоріше, ніж до нього прийшов Саул, кажучи: У цей час завтра пошлю до тебе чоловіка із землі Веніаміна, і ти помажеш його на володаря над моїм народом Ізраїлем, і він спасе мій народ з руки филистимців, оскільки я поглянув на приниження мого народу, бо їхній крик дійшов до мене. І коли Самуїл побачив Саула, то Господь відповів йому: Ось чоловік, про якого я тобі сказав, він буде володарем над моїм народом. А тим часом Саул підійшов до Самуїла всередині міста і сказав: Підкажи, як пройти до дому видючого. У відповідь Самуїл сказав Саулові: Я ним є, іди переді мною до Вами, і сьогодні їж зі мною, а вранці відішлю тебе і сповіщу тобі все, що у твоєму серці. А про твоїх ослят, які пропали, сьогодні вже третій день, не жури ними твого серця, бо вони знайшлися. Для кого, прекрасне Ізраїля, хіба не тобі й домові твого батька? На це Саул відповів: Хіба я не є сином мужа Веніамінівця, найменшого скіпетра ізраїльського племені, й найменшого племені з усього скіпетра Веніаміна, сказав він, тож навіщо заговорив ти до мене цими словами? А Самуїл узяв Саула та його слугу і ввів їх в помешкання, і дав їм перше місце між запрошеними, приблизно сімдесят мужів. І сказав Самуїл кухареві: Дай мені частину, яку я тобі дав, яку я сказав тобі покласти її біля себе. І кухар підняв вверх лопатку і поклав її перед Саулом. А Самуїл сказав Саулові: Ось те, що залишилося, поклади його перед собою і їж, бо на свідчення, покладене перед тобою, більше, ніж іншим. Щипай і їж. І Саул їв із Самуїлом у той день, і він прибув з Вами до міста. Саулові постелили на покрівлі, і він спав. І сталося, коли прийшов ранок, то Самуїл покликав на покрівлі Саула, кажучи: Встань, я відішлю тебе. Тож Саул устав і вийшов на двір, він і Самуїл. Коли вони сходили до околиці міста, то Самуїл сказав Саулові: Скажи слузі, і нехай іде перед нами, а ти стань сьогодні й послухай Боже Слово.